День третій нашої подорожі до США. Об одинадцятій годині ранку ми мали звільнити румунську квартиру, і тому ми зразу взяли таксі і приїхали до аеропорту міста Яси. Ми жартували, що за розміром він не більший, ніж Вінницький автовокзал. Тому нам особливо не було куди піти, і ми просто сиділи годинами і чекали нашого рейсу. Діти із захватом розглядали вперше побачений у житті наживо літак та посадку на нього. Вони дуже вражені. Зверніть увагу на написи українською мовою на табло в аеропорту. Румунія, ловіть від мене сердечко, це просто вищий клас. Нарешті довгоочікувана посадка на рейс з Яси до Відня. Це був перший і єдиний переліт на сьогодні, і тривав він лише годину сорок. Погодьтеся, дуже швидко. А тут Костя вперше в житті взлітає. Тут він дуже щасливий. Це дуже класне враження. Обов'язково потрібно вивчити інструкцію перед тим, як летіти. Також беріть з собою в дорогу гаджети та зарядні пристрої. Це просто допомагає у перельотах з дітьми. Це просто must have. Ще трішки і ми приземляємося, вже дуже добре видно землю. І вуаля, ми у Відні. Діти щасливі, а ми зустрінемося в наступному відео.